Мене часто, майже кожного дня запитують про сяйво моєї шкіри, завдяки чому, завдяки яким засобам я її досягаю. І на прикладі мого сьогоднішнього ранкового догляду я вам трошки відкрию мій секретик. Замість гелю для вмивання я використовувала сьогодні ензимну пудру. Я це роблю десь три-п'ять разів на тиждень, і це завжди зранку, бо ензимна пудра, вона робить шкіру більш гладенькою, якби шліфує її, а чим гладкіша поверхня, тим більше вона відбиває світло і сяє. Далі, мабуть, головний спонсор мого сяйва – це ось ця сироватка Oliva Serum на основі вітаміна С і протизапальних екстрактів. Я її використовую в першу чергу через те, що в мене є розація, для того, щоб моє обличчя не червоніло, але як бонус я отримую дійсно класний глянцевий ефект, який не пропадає навіть після нанесення крему зверху. Далі йде супербіотик, це моя база, я його використовую постійно, він відповідає за глибоке, інтенсивне, правильне зволоження моєї шкіри. Бо якщо цього зволоження нема, то що б ми далі не робили, яким би шимером ми не покривали шкіру, сяйва, такого здорового сяйва ми не доб'ємось ніколи. Останнє, що я роблю, це наношу кушон від Skin. Мені дуже подобається, наскільки він комфортний в використанні, а також його такий ефект baby skin, наче макіяж без макіяжу, і при цьому різниця до і після значно суттєва. Він е, дуже добре підкреслює ось це сяйво, яке я досягаю за допомогою свого догляду, при цьому не обтяжує і дуже легко і свіжо відчувається на шкірі. Звісно, мій ранковий догляд, про який я вам щойно розповіла, це не все, що я роблю для здорового сяйва своєї шкіри. У мене також є кислоти і ретинол в моєму вечірньому догляді, але про вечірній догляд я вам більш детально розповім іншим разом.